В Ужгород з офіційним візитом завітали заступник керівника Офісу Президента Віктор Микита, єврокомісарка з питань розширення ЄС Марта Кос і посол ЄС в Україні Катаріна Матернова. Гості відвідали навчальні заклади, де освітній процес ведеться мовами національних меншин. Зокрема, в Ужгородському ліцеї імені Дойко Габора школярі вразили делегацію своїми талантами, виступами угорською, українською та англійською мовами, демонструючи високий рівень багатомовної освіти. Після візиту до шкіл в облдержадміністрації відбулася робоча зустріч з представниками ЄС. Обговорили підтримку освітньої реформи, розвиток регіональної інфраструктури та забезпечення культурного різноманіття. Наступним кроком став вихід до преси.
Я хотіла під час візиту до Закарпаття поспілкуватися із представниками національних меншин.
Um, and I think because uh, Slovak dialogue reform is here and I visited two schools, a Slovak school and a Hungarian uh, school.
І от уже е, донині я побувала у двох школах, це словацька і угорська школа. І треба сказати, що ми дуже серйозно ставимося до питань, які турбують національні меншини.
And all these are part of fundamental substance concerns the last cluster we closed.
Е, саме ці питання входять е, в перший кластер, яким ми відкриваємо переговори.
Um, Ukraine obliged to implement the action plan, and we will help you uh, to do this.
Цей кластер називається «Основи». І це останній кластер, яким ми закриваємо переговори. Також Україні необхідно впровадити відповідний план дій, який стосується національних меншин, і ми з нашого боку готові допомагати Україні у цьому.
And in our opinion, in the European integration process, the best process to address all the concerns.
Україна на шляху до євроінтеграції проходить процес реформування у непростий час. На всіх рівнях наша держава докладає максимум зусиль, щоб регулювати законодавство відповідно до європейського. Водночас трансформується вся країна і в питаннях забезпечення прав національних спільнот також.
Я, як комісар із питань розширення, хочу сказати, що для мене це велика честь і велика відповідальність допомагати Україні рухатися до членства у Європейському Союзі. І е, е, треба сказати, що ви, народ України, країна, показали, що ви хочете бути частиною Європи. І е, треба сказати, що для мене війна в Україні розпочалася не з дві тисячі двадцять другого року, коли почала, коли стала, коли почалося повномасштабне вторгнення. Вій, ця війна розпочалася у дві тисячі чотирнадцятому році, коли е, через підписання поглибленої всеосяжної е, угоди е, про е, зону вільної торгівлі Україна ще раз довела, що вона хоче бути частиною Європи.
Віктор Микита, заступник керівника Офісу Президента України, підкреслив, що попереду багато роботи. Завдання, які перед ними ставить голова держави, ЄС, очікування від інших людей, українців, котрі щоденною працею цементують євроінтеграційний курс України.
Закарпаття – це такий мультинаціональний край, де все населення тисячоліттями толерує і спокійно відноситься до різних мов. У нас дуже велика різноманітна культура, дуже велика кількість релігійних конфесій. І сьогодні шановна Марта Кос, вона побачила про те, що як щиро і в такій позитивній обстановці навчаються діти, комунікують вже не тільки своєю рідною мовою чи українською, добре знають англійську мову. Сьогодні ми хочемо і вже є частиною Євросоюзу. Ця робота, яка сьогодні проводиться відповідними посадовими особами Євросоюзу, вона є для нас дуже помічною, і ми бачимо, що спільна робота наша дає такий швидкий результат.
Візит європейської делегації вкотре підтвердив: Україна рухається у правильному напрямку. Повага до культурного різноманіття, підтримка багатомовної освіти та турбота про майбутнє дітей – це ті цінності, які об'єднують Україну з Європейським Союзом. Закарпаття показало: мирне співіснування культур – це не лише традиція, а й фундамент для успішного європейського майбутнього.